Добрий ранок, мої любі, хто нас дивиться в Ютубі. Чому нас? Я не один. Є компанія. Мій син. <laughs> Тату, ходи знімати, є грибок. Син, що у нас малий, і грибочка він знайшов малого, але він був... Дай, дай, дай перше покажу, як він виглядає. От такий грибочок, і тепер він його витягає. Давай. Покажи на екран. Все, старт є. Йдемо далі. Хлопець за лісом заскучив і попросився. Я навіть віршик склав. Потім прочитаю. Ми йдемо далі. Пів дев'ята година ранку. І ми вже по лісі хвилин десять пройшлися. Він крикнув: тату, ходи, є зйомка. Природа все ставить на свої місця. Син малий має знайти малого гриба. Тато старий має знайти старого гриба. Так воно і є. Ось пройшло раптом п'ять хвилин. Мене почала жаба давити, що син уже знайшов, а я ще ні. І тут же кричу: сину, а я маю. Тяжко витягається, але витягається. Скільки тут народу проходить по цій території. Як він до такого доріс, сам дивуюсь. Поїджений добряче, але він чудний. На сушку золото. Ось такий біленький трапляється вже й татові. Або дідові Панасові. Так. З вечора питаю: друже, зранку спати любиш дуже? Він бурмоче попід ніс. Я з тобою хочу в ліс. Геть у тата хлопець вдався. Теж характер має. Рано в сім годин піднявся, вже гриби збирає. Ну ходи, ходи, показуй свого гриба. Я поки того старого чистив, друзі, а він вже кричить мені: тату, є! Знов маленький, ну я би такого, звичайно, не замітив. Давай, тягни свого грибочка, покажи перше людям. <laughs> І витягай.
Він? Це не він. Промах. <laughs> Нічого, синок. Нічого, йдемо йдемо далі. А він цього грибочка показав мені, я кажу, йди поки шукай, поки я окуляри візьму, щоб я міг з телефона другого віршик прочитати, той, що я про тебе написав. А він кричить, що є знов. А потім каже, ні, то ні. Добро, синок, йдемо. <laughs> Попри синові. І тато научиться маленькі грибочки збирати. <laughs> Так, попався мені, друзі, ось такий невеличкий, але попався. Беру. Беру, бо гриба я так бачу, що дуже нема. Три машини під лісом було. І люди в лісі вже є. Ми трішки пізніше приїхали після людей. Бо я завжди тепер останнім часом їду взагалі, то десята година, то третя година дня. Сьогодні, думаю, поїду зранку, бо у нас після третьої передають дощ. Щоб мені дитина не змокла, хоч ми озброєні. У нас з собою два дощовика, все як має бути. Хлопець, чого ти стоїш? Вперед! <laughs> Хлопець сьогодні вже як дорослий, він отримав свого ножа окремого. Такого я не дуже гострого йому дав, сам. Знайшов сироїжку або лисичку, сам чистиш корінчики. Він в мене хоч пізня дитина, я його поймальчиком не росту, не рощу. Хай росте мужчиною. І він такий гордий, що він ножа отримав вже свого. Ось. Молодець. Буде з нього грибар теж. Кри... Кричить біленький. А я кажу, точно? Він каже, точно. Я кажу, не буде знов промаха? Не буде. Точно? Каже, точно. А, точно, точно. Давай, работай. О, вже більше, ніж той перший. Уже два один син перемагає. Все, так тато вчив, вчись помаленьку. Акуратно на пальчики. Бачите? Хлопець вже мене обігнав. Це добре, коли учень кращий за вчителя стає, але все рівно десь в глибині душі тата мучить. Що то, у нього два гриба, в мене один. Вирівнюємо ситуацію. Два, два. Ось такий білячок. Дощ починається нам. Дуже неприємно. Ми захищені, у нас два дощовика з собою в рюкзаку, але неприємно.
Я це мусив зняти навіть для нашої мами, щоб вона бачила, як дитина в лісі захищена. <laughs> Тато закутав сина, все, бо дощ пішов сильний. Сховав, перестане, тоді підемо далі. Синок закутаний сидить. Я кажу, сиди, синок, я далеко не піду, піду пройдуся. Пройшовся. Метрів двадцять від дитини я далеко не пішов і знаходжу такого <laughs> біленького. Все, йдемо показувати хлопчикові. Ні, ні, є ще один. <laughs> Є ще один, зразу не побачив. Ось такий ще маленький. А ми його забираємо. Навіть тому, що така погода, ми того вартуємо, ми заслужили. Я до сина ще навіть не дійшов, кручуся собі, поки в кулак отак, отаке асорті збирав. Ці два біленькі, пару лисичок, сироїжка. Дивлюся, ще один хлопець росте. Ну, думаю, треба і його забирати. Зараз малий скаже, та-та, поки я сидів, ти гриби збираєш. Ось такий нам ще біленький. Романтика. Навіть прикольно. Їдемо далі. Ай да хлопчик наш Захар. По житті не любить хмар. Він до лісу лиш прийшов. Два біленьких був знайшов. Він хотів іще, старався, але з хмарів дощ почався. Сидить такий бідний нещасний хлопчик. Зараз підемо до хати, сину, зараз. Вже пересиди, щоб ти мені не змог. Дитина, то не дивниця. Весь настрій у нього пропав. Зараз, панове, я, мабуть, свою дитину відвезу до хати, бо то не жарти. Дощ не зупиняється, а він сидить, сидить, дитина ще змерзне, а я поки знаходжу ось такого ще біленького. Ось. Я все рівно, він в моєму полі зору, а я собі ходжу та й оглядаю. Це на пам'ять, це для історії. <laughs> Повзе моє хлоп'ятко додому, закутане в дощовичку. Ну а що робити? Погода нам. Іди вперед, іди. Іди вперед, іди по стежці. Це для... Синок, лівіше бери по стежці. Отак. Для історії. Захарку по стежці вліво, вон, бач, бач стежка. Аж ти до гори пішов. Для історії ми собі це залишимо. <laughs> Як ми в дощ. Вроді зменшив дощ, але то, то дитина. То не жарти. Здоров'я вартніше. Він сидів, вже й змерзнути міг. <laughs> Добре.
Ми вже йдемо до, ми вже йдемо до машини. А син каже: тату, я ще боровика увидів. Та я ближче підійду. Давай, бачиш, ти хоч ідеш з лісу, але прощається гриб з тобою, каже, забери мене ще, бо ти сидів, а тато знаходив. Ой, який гарний. І в мохах, бачите, як я в прошлий раз говорив, гриб зараз в мохах. Ой, який красивий. На прощання. Йдемо. Ти мій шампіньйон. <laughs> Так, шановні глядачі, хто за нас переживав, вже можете бути спокійні. Ми <laughs> вже у машині, змерз, бідненький. Не так було мокро, бо він був окутаний, але холодно вже було. Ми вже біля машини, і дощ зупинився. Так що сьогоднішня грибарка нам по повній програмі не вдалася, як ми планували, але
Всім до зустрічі!
<laughs> до зустрічі в наступних грибарках. Сьогодні нам з Захаром не пощастило. Будьте здорові!